Хоч сезон горіхів ще й не начався, ну, підліток наш десь уже горіх знайшов. І вже щось там дістав, якусь начинку з горіха. Зараз всі гуляють на прогулянці. І малі, і здорові. Сидить тільки сімейство в вольєрі. Ну, Бім, звісно, Грей. Чара до каштанчика. Каштанчик ще не зрозумів, що тут появилися якісь нові. Хоч би, каже, зі старими розібратись. Доця, не бухти. Доця. Доця. Нельзя. Доця. Не сердься. Ти ж така теж маленька була. Чого ти сердишся? Вовчик і той не сердиться. Гайка їсть все підряд, каміння, я не знаю, що з нею робить. Горіхи, воно лушпайки. Ти не наїдаєшся чи що? Паша, хто там? А ця лисичка оце. В неї дідовщина. Вона над чарою прям знущається. За вуха її тягає, за хвоста тягає. Да, лисичка? Ти старша на місяць приблизно, і ти тут права устанавливаєш. Ось, дітвора. Пішли. Да. Лисичка, будеш так себе вести, з дітками гулять не будеш. Вона он тебе вже боїться, Чара. Ліза, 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 нельзя. От ви сердиті якісь сьогодні. Ну, понятно, вони малі, навязчиві, чого сердиться? Всі такі психовані, ти подивись. А та воно ржу їсть. Що ти робиш? Нельзя таке робити, ти що? Сейчас, наверное, буду закривати вас в вольєрі, там вам безпечніше. Їдять всяку гадость. Чара, йди сюди. Фу. Лі... Лайза, ти подиви, які вони привітні всі. Лайза. З лисичкою якось вони подружилися, а цих рідко випускаю.
Мабуть, їх занесу. Трошки пробіглися, бо щось мені не подобається обстановка. Так, дівчатка, пробіжка пройшла, ідемо в вольєрчик. Ідемо в вольєрчик. Ще й оця лисичка, ти подивись на неї. До чари прям як приклеєна.